У Конгресі Сполучених Штатів початок 2024-го відзначився продовженням проблем минулорічних: відсутність фінансування уряду, криза на кордоні з Мексикою та затримка допомоги Україні. А спікер Палати представників Майк Джонсон, який мав усе це вирішити, лише щойно отримав посаду. Законодавці казали мені, що спочатку погодять бюджет Сполучених Штатів Америки, а вже потім перейдуть до допомоги Києву.
23 leaders of parliament of
23 європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь?
Палата представників розглядає зараз усі доступні можливості. Ми повернемося до цього, як тільки профінансуємо уряд.
Але після бюджету головною темою став кордон із Мексикою. Пакет допомоги Україні пережив надзвичайну кількість трансформацій. Спочатку він ішов окремо, потім його доєднали до Ізраїлю, а потім до американського кордону і знову від'єднали.
Well, I think a lot of Americans
Американці також хочуть, щоб наш власний кордон був захищений. Це свого роду компроміс.
sort of trade-offs.
Тут немає нічого надзвичайного, що для погодження певного законопроекту його приєднують до іншого. Це один зі способів впливу політичних партій одна на одну.
And this is a moment for the Biden administration
Це момент для адміністрації Байдена, щоб звернути увагу на внутрішню кризу, перш ніж ми продовжимо виділяти мільйони на допомогу нашим союзникам, що ми абсолютно повинні робити, але наразі це питання пріоритетів.
У лютому одна версія законопроекту вже пройшла у Сенаті, але була заблокована у Палаті представників. Щоб якимось чином винести допомогу на голосування, законодавці створювали нові законопроекти. Одним із авторів був співголова Українського конгресового кокусу Брайан Фіцпатрік.
Зараз мій законопроект – це єдиний двопартійний варіант, який ми маємо.
Як ви думаєте, чи є майбутнє у пакету, який погодили в Сенаті?
Я сподіваюся, що так, тому що він вже пройшов голосування в Сенаті, а це велике досягнення. Тому я сподіваюся, що вони візьмуть саме цей законопроект. Але давайте вже погодимо хоч щось і зробимо це якомога швидше.
Була і пропозиція винести допомогу на голосування в обхід спікера, але петиція не набрала необхідної кількості підписів. Врешті Майк Джонсон створив власний законопроект. Кошти для Києва підтримали переважною більшістю голосів: 311 демократів та республіканців за та 112 республіканців проти. Пакет швидко проголосували і в Сенаті, але із моменту першого запиту і до фінального голосування пройшло майже 9 місяців. Ви зробили сміливий крок, але погодження допомоги Україні зайняло забагато часу. Чому ви вирішили зробити це зараз?
Listen, the House had a lot of important work to do here.
Палаті представників потрібен був час, аби обговорити це питання та винести його на голосування належним чином. Я думаю, що ми виконали свою роботу тут, і я думаю, що історія розсудить нас із прихильністю.
Тим часом крайньоправі республіканці вирішили звільнити спікера через те, що він підтримав допомогу Україні. Як ви думаєте, яке повідомлення ваші дії несуть таким американським супротивникам, як Китай, Росія та Іран?
Пані, я працюю на Америку, тому мені насправді байдуже, і це було би іноземним лобіюванням. А ви зареєстрована іноземна лобістка?
Can you about opinion on?
Вибачте, я тут заради Америки.
Yeah, but it's American.
Але це американське питання. Так, тому що Китай і Росія – вороги Сполучених Штатів. Принаймні такою є інформація від Пентагону та інших країн.
Справжніми ворогами США є наркокартелі, які щодня вбивають американців. Це ворог США, який дійсно турбує американців.
Але нетиповим для американської політики кроком Джонсона врятували його опоненти. Демократи проголосували за збереження республіканського спікера на посаді.
Наше рішення не дати Марджорі Тейлор Грін занурити Палату представників і країну в подальший хаос ґрунтується на нашому зобов'язанні вирішувати проблеми звичайних американців у двопартійний спосіб.
На початку червня спікер сказав мені, що підтримує зняття усіх обмежень з української армії.
Адміністрація Байдена має дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Українці повинні мати змогу відповідати на вогонь. Я вважаю, що мікроменеджмент бойових дій – це погана політика з нашої сторони.
Говорили про це і під час візиту президента України Володимира Зеленського в рамках саміту НАТО у липні. Чи будуть зняті з української армії усі обмеження?
Ми на це розраховуємо.
Пане спікере, чи ви допоможете зняти усі обмеження з української армії?
Ми не будемо зараз відповідати на питання по суті.
Ми будемо над цим працювати.
А вже у вересні Джонсон відмовився зустрічатися з Зеленським. Він закидав йому втручання в американські вибори та вимагав звільнити посолку Оксану Маркарову. Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо у місті в четвер. Розклад наших засідань змінився. Все дуже плинне. На узбережжі Мексиканської затоки наближається ураган, багато з нас роз'їдеться, люди повертаються додому через це.
В останній місяць року із законодавцями зустрівся і мільярдер Ілон Маск. У 2025-му він очолить спеціальний департамент урядової ефективності – ДОЖ, який буде неформальною частиною адміністрації Дональда Трампа. На моє питання, чи матиме Маск вплив на політику по Україні, бізнесмен відповідати не захотів. Чи ви будете залучені до вирішення війни в Україні? У 2025-му республіканці матимуть не лише свого президента, але й більшість в обох палатах. Продовження допомоги Україні у першу чергу залежатиме від політики Дональда Трампа. Про це спікер Джонсон сказав мені наприкінці року. Жоден із законопроєктів, які ми зараз маємо, не включає допомогу Україні. А це останній тиждень сесії. Підсумуйте роботу Конгресу, що вдалося зробити для України та чого ви очікуєте в наступному році.
Ми чекаємо на нову адміністрацію, яка має прийти і надати вказівки щодо цього питання. Я думаю, що обрання президента Трампа вже у певному сенсі змінило ситуацію на місцях. На мою думку, саме він може знайти якесь рішення, і ми з нетерпінням чекаємо його керівництва в цьому питанні.
Ну а ми будемо за цим стежити. Ваша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.